Для завершення війни між Рашкою та Україною залишається вирішити одне питання – територіальне. Також це Рубіо заявив, він повідомив, що спецпредставники Трампа не братимуть участі в новому раунді переговорів першого лютого. Зустріч відбудеться між Рашкою та Україною. Так, так, так. Що нам тут цікаво? Як для нас з вами вирішиться територіальне питання? Якщо не буде одного вирішення, давайте побачимо весь процес для України, для нас з вами. Вирішення територіального питання. Угу. Одразу випала карта, коли почала я казати питання, що самі прийдуть і все дадуть. Мається на увазі, що навіть ті території, які не будуть вирішені, по ним питання не будуть вирішені, вони так чи інакше з часом повертаються до України. Так, значить, що до питання. По двом територіям питання не буде вирішено. Навіть якщо воно триста гривень донат, дякую, молодці. Якщо вони це вирішать на бумажці, це все до одного місця, бо на практиці так не може бути. Дві, два куска землі, дві території, дві, не знаю, дві області, два чогось, дві одиниці. Е, з часом ті території, по яким не будуть вирішені питання, їх Російська Федерація залишить без усього. І от тоді ми вже, знаєте, так окончательно і безповоротно об'єднаємося. Дай Бог, щоб воно так і було, і якомога скоріше. Досягнуто загальної домовленості щодо гарантій безпеки України. Держсекретар Марко Рубіо. Ці гарантії безпеки переважно передбачають розгортання невеликого контингенту європейських військ. А ми з вами нещодавно знаємо, да, що НАТО відправило в Гренландію два розвідника, одного розвідника і двох солдатів. Так, насамперед французьких, а також подальшу підтримку з боку США. Загальна домовленість щодо гарантій безпеки нас з вами, нашої держави. Її ефективність. Її ефективність безумовна, стовідсоткова, невідворотня, тільки при умові мирного часу. Слабкі місця ворога і яким буде лютий для українців. Слабкі місця ворога.
Новобранці, молодняк на будь-яких позиціях. Ситуація з ресурсами хірова, моральна ситуація дуже хірова. Так, і яким для нас буде лютий? Нас можна чимось ще здивувати, як ви думаєте? Яким для нас із вами буде лютий, для українців? Стабілізуючим, стабілізованим, договорняковим, відкриваючим перспективи, даруючим надії на ці перспективи і разом з тим смертельно небезпечним. Маємо те, що маємо. Україна отримає від Франції додаткові поставки літаків, ракет П П О та авіабомб. Зеленський після розмови з президентом Макроном. Також найближчим часом Україна отримає від Франції генератори. Так, Франція поставляє нам літаки, ракети, авіабомби. Франція не дуже в курсі щодо цього списку. Фінансування так. Те, що їздить по землі в плані техніки, да, військової, те, що літає по небу, дуже велике питання, скоріш за все, що ні. І генератори нам дадуть, да? Тут повне забезпечення, от просто повнісіньке, і не тільки генератори, а ще й якимось чином сама е, енергосистема. Е, ну, щоб після такої підтримки були якісь проблеми, навіть з урахуванням е, прильотів, ну це треба бути, ну, повними гнидами. Ну, якими вони і є, да, згодна. Українців в Польщі позбавлять виплат вже через чотири дні. В Польщі зміняться правила виплат допомоги за програмою вісімсот плюс. Починаючи з першого лютого виплати припиняться, а поновляться тільки після повторної подачі заяви і тільки тим, хто відповідатиме вимогам держави. Наші в Польщі як надалі будуть себе почувати, відчувати і чи вернуться додому в найближчі роки.
Наші в Польщі. Наші в Польщі. Відсотків тридцять людей, які там е, стабільно вже на сьогоднішній день себе відчувають, і у них є абсолютно всі документи, їм не потрібні е, оці, скажіть, скажіть мені, виплати, да? Е, вони залишаються. Це із ста відсотків, що є в Польщі. Інші повертаються. Повертаються в цьому році, в двадцять сьомому році, і заключаючий такий етап буде в двадцять восьмому році.